Нардепа зі «Слуг народу» Олександр Куницький втік з України. Про ймовірний його виїзд заявили журналісти Бігус.Інфо. За припущенням видання, нардеп міг виїхати у відрядження за кордон і не повернутись. Розслідувачі проєкту зробили такі висновки через відсутність Куницького у Верховній Раді. За їхньою інформацією, у жовтні Куницький жодного разу не з'являвся на голосуваннях. До речі, закордонні відрядження, які затягуються, у Куницького вже були. До прикладу, у липні минулого року він мав їхати в Ізраїль на п'ять днів у межах діяльності депутатської групи Верховної Ради. Натомість повернувся тільки через три тижні. Сам депутат на новини про свою втечу поки не відреагував. У Facebook останні публікації були аж місяць тому. А сторінку в Instagram він взагалі зробив приватною. Блогер і підприємець Олександр Куницький є нардепом від партії «Слуга народу». Він неодноразово потрапляв у скандали, включаючи звинувачення у проросійській діяльності та лобіюванні бізнес-інтересів. У червні дві тисячі двадцять першого року влаштував бійку з тодішнім однопартійцем Миколою Тищенком просто в їдальні Верховної Ради. Тоді ініціатором бійки начебто був Тищенко, а причиною, за словами потерпілого, стали звинувачення у корупції. Куницький також був фігурантом кількох журналістських розслідувань схем. Зокрема, проєкт з'ясував, що влітку дві тисячі двадцять третього року депутат отримав погодження Верховної Ради на п'ятиденне відрядження до Ізраїлю, але пробув за кордоном майже три тижні. Раніше парламентар мав ізраїльське громадянство і запевняв, що написав заяву про вихід. Один з останніх гучних скандалів за участі Куницького стався у вересні. Тоді нардеп штовхнув чоловіка на самокаті в центрі Києва. Почалось все з того, що киянин на транспорті під'їхав до Куницького та почав ставити йому запитання. Зокрема, згадав і про знайомство слуги ще одного втікача – Дмитрука. Коли чоловік збирався їхати, нардеп нібито вдарив його ногою у спину.